Шостий день добігав кінця, світ був повністю готовий, коли Бог вирішив створити жінку. Через кілька годин напруженої праці до нього підійшов старший ангел і здивовано запитав: «Чому ти витрачаєш так багато часу на її створення? Всіх інших живих істот на планеті ти створював за лічені хвилини». Бог зітхнув і відповів: «Це буде унікальна істота, яка допоможе привнести гармонію, любов і красу в світ. Поглянь на список запланованих специфікацій для неї. Більше 200 складових частин. Але її рухи повинні бути граціозними і витонченими. Вона буде лікувати себе сама і полегшувати біль людей поруч з нею. Вона буде слабка, але в разі необхідності зможе працювати і по 18 годин на добу. У неї буде всього 2 руки, але вони зможуть обійняти кожну близьку людину, причому так, щоб обдарувати любов'ю, наповнити турботою і полегшити біль, фізичний або душевний. Ангел не повірив своїм вухам. І це стандартна комплектація? Та тут же роботи на тиждень. Ні, відповів Всевишній, я дороблю все сьогодні, і вона буде моєю улюбленицею. Ангел не став заперечувати, але підійшов і доторкнувся до останнього проекту Господа. Ого, вона така м'яка і ніжна! Так, вигукнув Бог, але в цій ніжності ховається сила і витримка, яку ти уявити собі не можеш. Я довго розмірковував над тим, як поєднати крихкість і міць, красу і силу, і зовсім недавно знайшов рішення. А оскільки всі інші проекти вже готові і закриті, я впроваджу всі ці нововведення в жінку. Невже вона буде при цьому мислячою істотою? Не міг повірити ангел. І мислячою, і прекрасною, і глибоко чутливою, відповів Бог. Ангел захоплено поглянув на жінку. Дійсно, красива, мабуть, найгарніша істота створена тобою. Він доторкнувся до її обличчя. Здається, від надлишку вкладених в неї якостей вона трохи протікає. Ні, не протікає, посміхнувся Господь. Це сльози. У них буде перетворюватися йти з неї смуток, самотність, страждання і горе. Ангел був дійсно вражений. Господи, ти все продумав. Жінка справді вийшла дивовижною.
О, так, вигукнув Всевишній. Вона приголомшлива, вона буде наповнювати світ красою, а її сили зможуть здивувати навіть чоловіка. У ній зможе ужитися все, аж до протилежностей. Вона зможе посміхатися, навіть коли хочеться плакати, і зможе допомогти іншому, навіть коли сама потребує допомоги. Її сили, якості й допомога ближньому будуть проявлятися у всьому, навіть у погляді. Ангел стояв і зачаровано дивився на жінку, а Господь зітхнув. На жаль, базова комплектація неможлива без одного недоліку, який навіть я не в силах змінити. Ми задаємо всі передумови, але не можемо керувати свідомістю. Жінка повинна прийти до цього сама і виправити його, інакше він зіпсує їй все життя. Що ж це? Здивувався ангел. Вона не знає собі ціни.